Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми продовжуємо говорити про подібні доданки, як вони зводяться і що робити, якщо в виразі зустрічається кілька груп подібних доданків. І я хочу нагадати попередній урок, що ми проговорили з вами, що до подібних відносяться доданки, які мають однакову буквену частину. Отже, означення ви бачите на екрані, яке представлене у підручнику Олександра Істера «Математика 6». Ось, ну і математичну дію, яку ми з вами вже другий урок поспіль будемо сьогодні робити, це називається зведенням подібних доданків. Тож для того, щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Ось, якщо роздивитися приклади, які були на домашнє завдання, думаю, що з номером 1249 особливих питань не було. Ви бачите, що у нас до подібних доданків в прикладі 1 відносяться доданки 7m та 2m, бо вони мають однакову буквену частину m. У прикладі 2 маємо відповіді 4p і мінус 2p подібні доданки. І в прикладі 3 7t і мінус 7t. Ось, чому дорівнюють значення, ми не будемо зараз говорити, тому що завдання стало просто підкреслити подібні доданки. Ось, ну і вибірково, якщо ми спробуємо зробити далі завдання, до прикладу, 1252, ми бачимо, що в завданні 1 виходить 10y, в завданні 2 4m, якщо ви правильно зробили. Я нагадую, що якщо біля змінної немає числа коефіцієнта, це буде одиниця, а не 0. Аналогічно в прикладі 3 виходить 3t. Ось в завданні 4, якщо ми припишемо одиничку і рахуємо 7 плюс 1 – це 8, мінус 6, 2y і так далі. Я думаю, що аналогічно ви зробили завдання 1252. Хто ще не зробив, то у вас є час подумати і доробити завдання. І далі в номері 1255 я нагадую, що для того, щоб знайти значення виразу, для початку вам підказують, що треба спростити вираз. Спростити вираз, а саме звести подібні доданки. Отже, в першому завданні це буде 3а, якщо ми зведемо подібні доданки і потім тільки підставляємо замість а мінус 3,4. І в завданні 2, якщо ми будемо зводити, виходить мінус 16p, і підставивши замість p мінус 3 шістнадцятих, ми бачимо, що дроби у нас скоротяться і, відповідно, вийде результат просто 3. Ось таким чином. От, і сьогодні ми вже поговоримо з вами з іншими, поговоримо, роздивимося інші номери, в яких саме використовується поняття подібних доданків і, відповідно, зводяться вже кілька груп подібних доданків. От, до прикладу, у номері 1256 в завданні 1 ми бачимо, що Пропоную зробити його письмово, хоча там написано усно, тому що такі базові завдання, розуміючи, які, виконання яких ви навчитесь виконувати більш складні приклади. Отже, ми бачимо, що у нас є дві групи подібних доданків. Яким чином це можна відобразити в самому записі? Ми, наприклад, підкреслюємо доданки із однаковою змінною m однією рисочкою. Якщо у нас є інша група доданків, то ми можемо її підкреслити двома рисочками. Я виділяю це різними кольорами, в зошиті це робити не обов'язково, достатньо підкреслити просто групу доданків із зміною m однією рисочкою, до прикладу, і групу доданків із зміною а двома рисочками. Ось таким чином. І далі ми окремо працюємо відповідно з цими групами доданків. Можна це переписати, об'єднуючи їх. Так, значить, m ми беремо 4m, далі ми дивимося знак уважно, мінус 2m, це буде перша група доданків. Далі я переписую і об'єдную в дужки доданки із змінною а. Один раз розпишу, далі ми будемо це робити усно. 4m мінус 2m виходить у нас 2m і плюс 4а. Далі деякі можуть мені написати, що це буде щось 6ам або ма. Це неправильно, наголошую. Чому? Тому що у нас вже ми не можемо доданки 2m і 4а назвати подібними, бо у них немає однакової буквеної частини, тому відповідь залишається у вигляді 2m плюс 4а. Далі ми вже нічого зробити з цим не можемо. Переходячи до прикладу 2, ми бачимо, що у нас подібними є доданки мінус 5b і плюс 4b. Якщо ми їх додаємо, ми бачимо, що це різнознакові числа, отже, віднімаємо від 5 4, і результат буде від'ємним. Значить, виходить мінус 1b плюс 9. І ми говорили, що одиничку можна не писати, отже, відповідь можна записати як мінус b плюс 9. Якщо ми не хочемо, щоб мінус стояв на першому місці, то взагалі можна переставити і написати ось так, 9 мінус b. Ось таким чином. Так, переходячи до прикладу 3, ми бачимо знову, що в нас ідуть дві групи доданків. Об'єднуємо доданки із змінною х. Ось таким чином, наприклад, я підкреслюю їх синім кольором і доданки із змінною y. Працювати будемо з ними окремо. Далі, якщо ми попрацюємо і знайдемо результат, мінус 3х плюс 4х, це буде просто 1х. Я нагадую, що знову-таки це різнознакові числа, нам треба відняти від більшого менше 4 мінус 3. І так як 4 по модулю у нас більше і має додатній знак, отже, результат буде 1х плюс 2 мінус 3 у нас виходить точно за таким самим правилом мінус 1y. І якщо записати цей результат спрощено, ми одинички прибираємо і біля х далі у нас іде плюс-мінус, ми залишаємо тільки мінуси, одиничку біля y залишаємо, забираємо, залишається х мінус y. В прикладі 4 До групи подібних доданків відносяться доданки мінус 2m плюс 3m. Сімка – це вільний член, я нагадую, попереднього уроку, або доданок, який не має до себе подібних, тому він залишається без змін. І якщо ми будемо віднімати від 3m 2m, виходить у нас плюс 1m. Отже, ви бачите, що практично у всіх прикладах у нас отримався коефіцієнт 1, тож ми можемо його прибрати, я нагадую, і записати у вигляді 7 плюс m. Додавати знову-таки наостанок хочу в цьому прикладі сказати, що записати відповідь у вигляді 7m ми не можемо, бо ці доданки не подібні і додавати їх не можна. Ось таким чином ми розглянули з вами, написали, що усно думали автори, да, що це просте завдання, але ви бачите, що в кожному із прикладів є свої нюанси, які треба чітко розуміти для того, щоб не помилитися, виконуючи зведення подібних доданків. Ось, переходимо до номеру 1257. Зрозуміло, що тут знову-таки буде зведення подібних доданків, але вже більш складні приклади, і ми бачимо, що практично в кожному завданні є практично дві групи доданків. Отож, працюємо за алгоритмом, так як ми зробили попереднє завдання. 7а мінус 5а, я відразу буду рахувати, це дорівнює 2а. Далі мінус 3b і плюс 4b – це друга група доданків. Якщо ми з ними попрацюємо, виходить плюс 1b. Ось таким чином. Ну, і ми можемо переписати. Біля А у нас коефіцієнт 2, ми його не прибираємо. Що стосується коефіцієнта біля доданка з змінною b, ми можемо написати ось так, 2 плюс b. Так, далі дивимося приклад третій. В прикладі 3 ми бачимо, що у нас є доданки із зміною х мінус 5 мінус 7, це два від'ємних числа, ми додаємо, знак залишається від'ємний, і, відповідно, наступна група доданків – це змінна y, 9y і мінус 8y, це буде плюс 1y. Знову маємо коефіцієнт одиничку, тож можемо переписати, що це буде мінус 12х плюс y. Або якщо ви не хочете, щоб на першому місці стояв мінус, ми можемо переставити їх і залишається ось таким чином y мінус 12х. Можливо, комусь так зручніше, якщо буде записано. Так, ну у прикладі 5 я бачите, да, що у нас група доданків 18,2 і мінус 9,7, і до другої групи відноситься доданок, який залишається 1, тому він залишиться без змін. І отже, ми його, наприклад, можемо написати на першому місці 9,2х. Для того, щоб відняти 18,2 і 9,7, ми підписуємо у стовпчик кома під комою. 2 від 2 сімка не віднімається, беремо з цього розряду, п'ятірочка, далі залишається 7, 17 мінус 9, знову позичаємо, і залишається 8. Отже, маємо у підсумку Плюс 8,5p. Ось так. В прикладі 2 ми бачимо, що у нас всі доданки подібні. Це одна група, бо вони мають однакову змінну А. І я нагадую, як ми виконували ці завдання на попередньому уроці. Ми множник А виносимо за дужки, а в дужках маємо дроби 1 третя мінус 1 друга із своїми знаками, мінус 1 четверта. Для цього, щоб виконати цю дію, потрібно звести до спільного знаменника. Я думаю, що ви всі пригадали, що число, яке ділиться на 3, 2 і 4, це буде число, так, якщо подумати, то це у нас буде число 12. Ось, тому я буду записувати знаменник 12, ось так. Додаткові множники 4, 6 і 3, і відразу записуємо результат під спільну риску дробу. Ось таким чином буде 12, виконуємо множення, виходить 4 мінус 6 мінус 3. І не забуваємо, що потрібно помножити на множник А. Виконавши віднімання, 4 мінус 6 – це буде мінус 2, мінус 2 мінус 3 – це буде мінус 5. Записуємо результат, що маємо у підсумку мінус 5 дванадцятих А. Ось таким чином. Так, завдання 4 я зараз не коментую, пропоную вам зробити самостійно, адже тут у нас всі доданки належать до групи з множником спільним m, тому аналогічно до прикладу 2 виносимо за дужки множник m і виконуємо дію з коефіцієнтами. І от у прикладі 6 хочу прокоментувати, у нас всі змінні без коефіцієнтів. Знову-таки наголошую, що якщо коефіцієнт відсутній, це одиничка, можна дописувати цю одиницю, можна не дописувати, але коли ми виконуємо додавання, до прикладу, а плюс а, не забуваємо, що це буде 2а, а не а в квадраті, і що доданків b мінус b, вони взаємознищуються за рахунок того, що мають протилежні коефіцієнти. Ось таким чином. Бачите, що приклад уже трошки ускладнився, але від того алгоритм дій не змінюється при зведенні подібних доданків. Для початку ми виокремлюємо групи подібних доданків, якщо їх декілька. Це можна зробити за рахунок підкреслення. Ось, ну і далі окремо працюємо з кожною групою. Якщо приклад містить в собі три або більше доданків з однією буквиним множником, то відповідно ми працюємо з коефіцієнтами і далі залишається помножити на результат роботи з коефіцієнтами, треба помножити на однакову буквену частину. Так, завдання 1259, це таке геометричного змісту трохи вже. На малюнку 85 ми бачимо відрізок АС, який складається з двох частинок. Це АБ і БС. Ми пам'ятаємо, що будь-якою внутрішньою точкою відрізок розбивається на дві частини і кажуть, що довжина відрізка АБ дорівнює 3А, довжина відрізка БС він трохи менше, ви бачите, тому він дорівнює 2А.
І нам потрібно скласти вираз для обчислення довжини відрізка АС, а потім, відповідно, знайти значення цього відрізка, якщо задається А дорівнює 3 см, і другий випадок, якщо А дорівнює 8 дециметрів. Ми роздивимося, наприклад, перше завдання, друге виконується аналогічно. Ми пам'ятаємо, що якщо відрізок розбивається внутрішньою точкою на дві частини, то це точка Б, ось вона. <clears throat> Відповідно, для того, щоб знайти довжину всього відрізка, нам треба додати ці частинки, тобто АБ додати БС. Підставляючи ці значення, ми бачимо, що 3А плюс 2А, і знову наголошую, що ми не підставляємо в цей вираз, який ми склали, значення А дорівнює 3 см. Спочатку пропоную звести подібні доданки, це буде 5А, і от тільки потім вже підставити значення А. 5 помножити на 3 дорівнює 15 см. Звичайно, що деякі можуть сказати, що можна було підставити і ускладнений вираз 3, але дійсно в даному випадку, якщо я підставлю, підрахунки проводяться просто, а от якщо б у вас стояло, наприклад, там 3,1 друга, да, як зазвичай автори підручників полюбляють ставити, щоб перевірити навички, ну, вміння множити звичайне число на дробове, ось, то думаю, що там було б трошки складніше. Ну, але наразі я вам показала, що через зведення подібних доданків обчислення у даному випадку незначно, але спрощуються. Якщо б числа були б складніші, зрозуміло, що завдання виконувалося б, саме обчислення виконувалося б складніше. Ось таким чином. Так, ну і тепер переходимо до номеру 1266. Уже ми тут бачимо, що тут приклад поцікавіше. Ось, значить, виконуємо завдання 1 і 2. В завданні 1 2,7х мінус 1,1 друга х плюс 3,1 третя х. Треба спростити вираз. Звертаю вашу увагу, що вже не дають підказку, що треба звести подібні доданки, але по суті це і відбувається. У нас є три доданки, які мають однакову буквену частину, а це точно означає, що потрібно їх зводити. Яким чином ми це будемо робити? Треба попрацювати окремо з коефіцієнтами і потім, відповідно, помножити на однакову буквену частину. Тому я ще раз переписую цей вираз, але в дужках залишаю тільки коефіцієнти з тими знаками, які вони стоять, і буквену частину виношу за дужки. Це нам дозволяє зробити розподільний закон множення. Ось, тепер аналізуємо У дужках у нас стоять два доданки: звичайний дріб і перший доданок десятковий. Знову таки, пригадуючи алгоритм працювання з такими дробами, ми пам'ятаємо, ми можемо або перевести два дроби інших у десятковий дріб, але відразу зазначаю, що якщо у нас стоїть у знаменнику 3, то ми точно цього зробити не зможемо. Тому я думаю, що в даному випадку, якщо ми хочемо виконати одночасно дві дії, і віднімання, і додавання, то все ж таки простіше буде перевести десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Так, ось, переписуємо 2,7, ми записуємо так, як і чуємо, 2,7. Далі ми переписуємо 1,1 друга і плюс 3,1 третя. І буквена частина залишається та сама. Тепер дивимося, що ми можемо зробити далі. Ми аналізуємо, що у нас знаменники, з якими ми маємо справу, стоять знизу 10, 2 і 3. Отож, найменший спільний знаменник, до якого треба зводити, я думаю, що ви здогадалися, що це буде число 30. Отже, я його запишу ось таким чином. Ось, і тепер будемо визначати додаткові множники, традиційний алгоритм 15, і, відповідно, 3 помножити на 10, це у нас буде 30. Тепер працюємо яким чином? Дивимося. Будемо працювати з чисельниками, цілу частинку залишимо без змін 2, далі у нас іде мінус 1 ціла і плюс 3 цілих. Множимо 7 на 3, це буде 21, далі 1 помножити на 15 – це 15, і 1 помножити на 10 виходить 10, помножити на х дорівнює. Працюємо з цілими частинками, 2 мінус 1 – це 1, і плюс 3 – це виходить 4 цілих. Далі я під спільну риску запишу, щоб ви зрозуміли, що відбувається. 21 мінус 15, уважно із знаками, і плюс 10 тридцятих, і це все помножити на х. Не забуваємо про множник х. Так, виходить у нас 4 цілих залишається. Далі ми рахуємо, що 21 мінус 15 – це буде 6, 6 плюс 10 виходить 16 тридцятих помножити на х. І нагадую, що якщо у нас дробова частина виходить скоротній дріб, ціла частина залишається без змін, а дріб можна скоротити, так як це числа парні, то точно можна поділити на 2, отже, виходить 4,8 помножити на х. Ось в цьому завданні ми спробували з вами звести подібні доданки, але більше уваги приділили тому, що повторили, як у нас віднімається, то додаються десяткові дроби та звичайні. Ось. Хто не встиг, зупиняє відео, дописує. Хто встиг, пропоную зробити ще одне подібне завдання, але знову-таки в прикладі 2, тут вже у нас будуть дві групи доданків, і я покажу, як можна було б простіше його зробити, порекомендую. Ну, а далі ви можете вибирати, як вам комфортніше працювати з такого типу завданнями. Якщо ми проаналізуємо, то ми бачимо, що у нас стоїть дві групи доданків. Отже, мені окремо треба працювати з доданками, у яких є змінна х, і окремо попрацювати доданки, в яких є змінна y. Можливо, комусь буде простіше тягнути це все в один рядочок. Я пропоную зробити це по діях, окремо попрацювати з коефіцієнтами, ось, а потім об'єднати це в один запис. Значить, мінус 3,1 третя. Зверніть увагу, що я пишу, ну давайте, добре, без коефіцієнтів хай буде, потім ми х припишемо. Мінус 2 цілих, без іксів, я маю на увазі, попрацюємо з коефіцієнтами, а потім, відповідно, вже запишемо, допишемо буквену частину. Отже, ми бачимо, що у нас мінус 3,1 третя, мінус 2,7 – це у нас два від'ємних числа, результат буде точно додатній. І бачимо, що треба буде зводити до спільного знаменника 24, тому я ось так запишу, і визначаємо відразу додаткові множники 8 і 3. Виконуючи множення, виходить, що це буде 3,8 24. Я нагадую, що коли ми працюємо з додатніми числами, то нам потрібно їх додати і потім поставити до результату знак мінус, плюс 2,21 24. Так, виконуємо додавання, у нас виходить 5 цілих, далі 29 24, 5,29 24 і не забуваємо знак мінус. Отже, у підсумку у нас виходить, я дописую, що коли ми попрацювали з іксами, виходить мінус 5 цілих. Так, ага, треба виділити цілу частинку, вибачаюсь, да, ну, так як у нас уже далі цей вираз працювати не буде, ми з ним не будемо використовувати його при обчисленнях далі, бо доданки, які отримаються, не будуть подібними, тому я виділяю цілу частинку, це виходить мінус 6 цілих, бо 24 вміщується рівно один раз в число 29, віднімаючи, маємо мінус 6,5 24. От тепер я вже можу записати, що це буде мінус 6,5 24 зі змінною х. І в другій дії ми попрацюємо з коефіцієнтами, які були при y. Да? Виходить 5,1 шоста мінус 2,7. Ми бачимо, що треба віднімати, тому треба проаналізувати, якщо я зведу до спільного знаменника 12, а чи зможу я відняти? І от якщо ми звернемо увагу, ми побачимо, що помноживши 1 на 2, це буде 2, і далі у мене йде мінус 7. 2 мінус 7 ми відняти не зможемо, тому нам потрібно провести попередню роботу для того, щоб можна було відповідно, зробити віднімання в чисельнику. Для цього я нашу п'ятірочку розписую, нагадую, на 4 і 1. Одиничку я поміняю як 4 плюс 6 шостих, ось таким чином. І треба мені сюди ще додати оцю 1 шосту, яка у мене була. 4 плюс 6 шостих плюс 1 шоста, для того, щоб нічого не змінити. І у підсумку я буду мати, що це дорівнює 4,7 шостих. 4,7 шостих, такий результат я і записую, 4,7 шостих, ось так, 7 шостих, і мінус 2,7 дванадцятих. І от тепер я вже можу легко звести до спільного знаменника, і при цьому все у мене вийде добре. Я пишу, що це дорівнює 4,14 дванадцятих відняти 2,7 дванадцятих. Тепер я можу від 4 відняти 2, це буде 2, від 14 відняти 7, виходить 7 дванадцятих. І отже, уже результат можу записати, результат вийшов додатній, тому я пишу плюс 2,7 дванадцятих y. Ось таким чином. Завдання не стільки складне щодо зведення подібних доданків, скільки ми з вами пригадали, як виконується додавання та віднімання різнознакових дробових чисел, в даному випадку це мішані числа, ось, і навіть як розписати мішане число для того, щоб виконати віднімання і зробити ось такий перехід через одиницю. Так, ось так ми зробили. І наостанок пропоную зробити ще одну таку задачу геометричного змісту. Хто не встигає, нагадую, ви можете зупинити, дописати, розібратися, чому саме так, і у себе в зошиті зробити позначки, щоб ви розібралися, як саме виходить у нас віднімання мішаних чисел. Ось наостанок геометрична задачка, вона проста. Дуже важливо вміти розуміти, що ви бачите на кресленні, а зараз у нас саме креслення. Отже, номер 1274. Знайди периметр многокутника. Ось, якщо ми спробуємо його якось назвати, то це буде, забігаючи наперед, п'ятикутник, бо 5 кутів. Можете спробувати зараз порахувати, знайти всі кути зображеного на малюнку 86, і спрости отриманий вираз та знайди його значення, якщо b дорівнює 8, c дорівнює 10. Отже, периметр. Ми пригадуємо, що периметр – це сума всіх сторін, і ми додаємо всі сторони. 2c, я беру сторону, далі плюс 2c, і тричі мені потрібно записати 3b, бо у мене є одна така сторона, є ще одна сторона 3b, і є третя сторона 3b. Ось таким чином ми з вами записали периметр. Тепер знову тут вам підказують, що спрости отриманий вираз, а це не що інше, як зведення подібних доданків. У нас є група доданків С, які містять коефіцієнт, і є група доданків, які містять коефіцієнт, не коефіцієнт, вибачте, а множник b. Ось, і додаємо, виходить, що 2c плюс 2c це буде 4c, плюс 3, тричі взявши доданок 3b, ми маємо плюс 9b, і тепер уже нагадую, що 9 плюс 4 ми додати не можемо, бо це не подібні доданки, це вже відповідь. І тільки тепер я можу підставити замість c, уважно дивимося за умову, у нас іде 9 см, плюс 9 помножити замість b я підставляю 8 см. І все, що потрібно зробити, це треба помножити 9 на 4 – це 36, 9 на 8 – це 72, і додаємо, виходить 108 сантиметрів. І можемо записати, що відповідь до цієї задачі ми отримали периметр дорівнює, так, периметр дорівнює 108 сантиметрів. Ось таким чином. Периметр дорівнює 108 сантиметрів. Прошу ще раз роздивитися малюночок, проаналізувати. Ще раз наголошую, що маємо на екрані п'ятикутник. Якщо це п'ятикутник, то у нього має бути 5 сторін, 5 кутів. І, відповідно, для того, щоб знайти периметр, нам треба додати всі 5 сторін. Складаємо спочатку буквений вираз, далі можна було б підставити вже в такий вираз, але простіше спочатку звести подібні доданки, на що вам тут і наголошують, кажуть, спрости отриманий вираз, і тільки потім підставляти. На сьогодні будемо завершувати. Ми поговорили з вами, пригадали, що таке подібні доданки, як вони зводяться вже в більш складних прикладах. І на наступному році ми роздивимося, як працюють наша математична дія зведення подібних доданків на розв'язання вже більш цікавіших завдань і при розв'язанні рівнянь. До наступних зустрічей.